За ніч не виросте з землі троянда, за день не вилітає ластівка з гнізда. Це час, і ми, на жаль, не можем за мить збагнути глибину життя. Є морська глибочінь, куди неможливо доплисти. Є камінь, який не зрушити з місця. Є небо, за яке не піднятися вище. Є алмаз, що із всіх найтвердіший. А ми просто люди на цілій планеті. Мільярди історій, мільярди життів. Нам треба пройти і низини, і злети, а скільки повинні навчитись самі. Бо хто в житті не раз не помилявся, а в кого серце не було в сльозах, а хто ніколи одиноким не лишався, і хто не знає слово крах.